Дорогі друзі, дозвольте мені розпочати наш вебінар, який називається «Вибори в Німеччині. Як забезпечується право кожної людини з інвалідністю віддати свій голос?». Сьогодні у нас головним спікером нашого вебінару буде наша представниця дружньої для нас організації багаторічної, з якою ми вже співпрацюємо більше 12 років, Ханні Россек. Вона розкаже про те, як проходять, які є основні правила виборів у Німеччині. І я думаю, що я попросив її дуже не багато не говорити, просто коротко і чітко сказати, які є у них пільги і привілегії для таких людей. І, можливо, потім можете задавати якісь питання. От. Але давайте зараз слово надається Ханні Россек. Bitte, Ханні, deine Worte.
Guten Tag, danke schön für die Einladung.
Добрий день, дякую за ваше запрошення.
Die wichtigste Aufgabe unseres Behindertenverbandes ist die Sicherung der gleichberechtigten Teilnahme von Menschen mit Behinderung am gesellschaftlichen Leben.
Найважливішим завданням нашої асоціації людей з інвалідністю в Мюриці є забезпечення рівної участі людей з інвалідністю у суспільному житті.
Dazu gehört auch die politische Teilhabe und das Recht auf uneingeschränkte Teilnahme an Wahlen entsprechend des Allgemeinen Gleichbehandlungsgesetzes, also das Antidiskriminierungsgesetz und auf der Grundlage der UN-Behindertenrechtskonvention.
Це також включає політичну участь та право на необмежену участь у виборах відповідно до закону про загальне рівне ставлення, закон про боротьбу з дискримінацією та Конвенції ООН про права людей з інвалідністю.
Seit vielen Jahren stehen wir im engen Kontakt mit den Kommunen zur Schaffung barrierefreier Wahllokale. Oft wird darunter nur der rollstuhlgerechte Zugang verstanden.
Протягом багатьох років ми тісно співпрацюємо з місцевими органами влади для створення доступних виборчих дільниць. Часто це розуміється лише як доступ для інвалідних візків.
Jeder wahlberechtigte Bürger bekommt 4 Wochen vor dem Wahltermin eine Wahlbenachrichtigung mit Informationen zum Wahllokal und Hinweis auf Barrierefreiheit und Beantragung eines Wahlscheins für eine Briefwahl.
Кожен виборець, який має право голосу, отримує повідомлення про вибори за 4 тижні до дати виборів з інформацією про виборчу дільницю, доступність та заявку на отримання бюлетеня для голосування поштою.
Bürger mit einer starken Sehbehinderung oder Blindheit können uneingeschränkt an den Wahlen teilnehmen. Für sie werden Wahlzettel, wenn gewünscht, auch in Brailleschrift bereitgestellt und die Möglichkeit der Wahl mit Unterstützung einer Vertrauensperson geschaffen.
Громадяни з важкими порушеннями зору, ну, або сліпотою повною, можуть брати участь у виборах без обмежень. За бажанням бюлетені надаються шрифтом Брайля, і вони можуть голосувати за допомогою довіреної особи.
Bürger mit einer geistigen Behinderung oder Analphabeten können auch ihr Wahlrecht wahrnehmen. Ein bevollmächtigter Beauftragter erklärt ihnen in leichter Sprache die Wahlzettel und übt den Willen der Assistenznehmer mit der Stimmabgabe in deren Gegenwart aus.
Громадяни з інтелектуальною недостатністю або неписьменністю також можуть скористуватися своїм правом голосу. Уповноважений помічник пояснить бюлетені простою мовою та врахує побажання одержувачів допомоги під час голосування в їхній присутності.
Für Menschen mit einer Hörbehinderung werden bei Bedarf mobile Induktionsschleifen bereitgestellt. Diese nutzen wir auch in unserer Beratungsstelle.
Для людей з вадами слуху є мобільні індукційні петлі, які доступні за запитом. Тобто вони також є і в нашому консультаційному центрі.
Unser Behindertenverband Müritz stellt den barrierefreien Kleinbus zur Verfügung, um mobilitätseingeschränkten Bürgern die Teilnahme an den Wahlen zu ermöglichen.
У нашому місті наша асоціація людей з інвалідністю в Мюриці надає доступний мікроавтобус, щоб люди з обмеженою мобільністю могли взяти участь у виборах. Зараз я хочу ще додатково вам показати кілька сюжетів, от, які ми знімали не в час виборів, звичайно, але, будь ласка, я прошу вас подивитися, як це відбувається. Ми з вами знаходимося біля одного із будинків, де у Німеччині проходять вибори. Як ви бачите, він обладнаний спеціальними парковочними місцями для людей з інвалідністю. І далі я можу показувати вам, яка його доступність.
Дуже важливо, що все це починається із доступного туалета для людей з інвалідністю, який має всю повну доступну інфраструктуру, який витриманий по всіх параметрам. Ви бачите спеціальні доріжки, які допомагають людям із вадою зору теж пройти у потрібне місце. Ми з вами йдемо далі і попадаємо у кімнату для голосування. Поки що вона не пристосована для цього, але у свій час тут будуть поставлені такі загородження, які дозволять зробити таємницю голосування. При потребі площа цього залу може бути збільшена в 5 разів, і всі, хто захоче, зможуть спокійно, без великих черг проголосувати. Так облаштовані виборчі дільниці у Німеччині. Це, зокрема, це невелике місто Варен, в якому 21 тисяча виборців. От ми заїхав я в приміщення ЦНАПу. По-нашому це місце, де жителі цього міста зустрічаються для того, щоб вирішувати всі свої проблеми, так як у нас у ЦНАПі. Воно доступне і воно також використовується для проведення виборів. Ми йдемо далі. Далі ми під'їжджаємо до місця, де, звичайно, знаходяться участки. Там і там. І маються всі зручності. Dankeschön.
Перший сюжет це був в одному місці, де проходило голосування, а другий сюжет це вже був Бюргерхаус, але це так приблизно теж, як і наш ЦНАП, і все. Знову ж таки, в першу чергу, за що повинен відмітити, того, чого не достає у нас, це те, що там парковочні місця є. Кругом відразу залізобетонно є парковочні місця, які ніким не займаються для осіб з інвалідністю. От, а далі ви все могли бачити і знати. Будь ласка, в кого є які запитання? Не соромтеся.
Ну, наприклад, можна, да? Ви щось руку не підняла.
Да, можна, будь ласка.
Дивіться, я ось мені було цікаво, як голосують люди з вадами інтелектуальними, да? Що я розумію, у нас взагалі це не. Ну, наприклад, я не бачила, щоб в нашій громаді взагалі це було реально зроблено, тому що асистент починають, а хто, що це їх два чоловіка, і, ну, і так далі. Є проблеми для цих людей. Я на прикладі, що от бачите, у них це є, у нас взагалі вважають, що вони голосувати не будуть. І скажіть мені, розкажіть мені, що це за пристрої з вадами слуху?
Es ist ein Moment, Hani, sie fragt über geistigen Behinderung. Das ist neue, es ist neue für Sie und auch neue für unser Land. Bitte erzählen in kurzer Position über diese Leute.
Vor einigen Jahren durften Menschen mit einer geistigen Behinderung nicht wählen.
Деякі роки раніше ці люди не голосували. От.
Aber mit der Umsetzung der UN-Behindertenrechtskonvention, dass jeder Behinderte ein Recht hat, daran teilzunehmen, änderte sich die Meinung.
Але тепер, в зв'язку з тим, коли була прийнята конвенція про права інвалідів, в ній чітко сказано, що кожна людина з інвалідністю має право висловити свою думку.
Zum Beispiel haben wir Mitglieder, die sind Analphabet, aber sie hören, sie verstehen und sie leben gemein in unserer Gesellschaft.
І ми працюємо із цими людьми для того, щоб вони вивчили алфавіт і щоб вони розбиралися, щоб вони знали, як приймати участь в суспільному житті.
Die Dokumente zur Wahl stehen auch in leichter Sprache zur Verfügung.
І ці документи по виборах, вони викладені простою мовою.
Zur Unterstützung ihrer Entscheidung laden wir zum Beispiel in unseren Behindertenverband Kandidaten ein, die über ihre Arbeit erzählen,
І підтримка виборчого їхнього голосу їм пояснюється про тих всіх кандидатів, які приймають участь у виборах.
sodass diese Bürger in der Lage sind, zu entscheiden, möchte ich diesen Kandidaten wählen oder nicht.
І вони вирішують самостійно, чи можуть вони вибирати якогось кандидата, чи не давати йому голос.
Sie wählen immer mit einer Vertrauensperson.
І вони роблять вибори ці разом із супроводжуючою персоною,
Diese Person wird geschult, denn sie hat eine große Verantwortung für den Analphabeten.
і яка має відповідну відповідальність, і вона несе велику відповідальність за їхній вибір. Große Verantwortung.
Ja.
Да.
Und so können Sie das, ja.
Дякуємо. Und es ist so auch, sag über deine Treffen, eure Treffen vor diese Wahlen. Du hast mit Linken, sag.
Also, das ist so, unser Behindertenverband Müritz arbeitet unparteiisch und auch keine Konfession. Also wir
І наша організація людей з інвалідністю, вона працює, вона не політична, ні до якої політичної не належить і працює з усіма організаціями.
So. Und wir laden Kandidaten verschiedener Parteien ein, sodass die Mitglieder sich eine Meinung bilden können.
І ми запрошуємо кандидатів від різних партій для того, щоб вони розказали про свої програми.
Ja. So ist das.
Dankeschön. Bitte, Денис Юрійович. Ой, вибач, будь ласка.
Скажіть, що за пристрій для вас, Сергій Андрійович, скажіть мені, що за пристрій, будь ласка.
Ага, зараз записую. Sie sagt über hören Behinderung. Пристрій – це звичайний для навушників, ну, пристосування. Тобто, якщо в людини приходить, у неї немає цих навушників, то там безпосередньо на виборчій дільниці дають цій людині. Вона приходить, каже: "В мене проблеми зі слухом". Їй дають навушник, і вона працює.
Aber wir haben eine mobile Induktionsschleife. Sie steht im Raum und verstärkt das Gespräch. Wenn Erläuterungen sind oder Fragen sind, dann verstehen Sie im Wahlbüro besser, die Akustik verbessert das.
Так, вони мають мобільні переносні ці станції для того, щоб можна було давати допомогу таким людям.
Ja.
Будь ласка, Денис Юрійович.
Вітаю, колеги. Це скоріше до питання пані Валентини. В Німеччині люди з ураженнями інтелектуальними, які повністю перебувають під опікою, голосують з 2019 року. У нас в Україні Виборчим кодексом передбачено, що люди, які є недієздатними, вони не мають права голосу взагалі. В 2022 році Україна отримала зауваження від профільного комітету ООН з настановою усунути цю невідповідність Конвенції про права осіб з інвалідністю, але жодним чином наші законодавці на це зауваження не відреагували, і таких змін в українському законодавстві, на відміну від німецького, зроблено не було, хоча правозахисні організації неодноразово піднімали це питання. Що б я хотів запитати у пані Хані, то напевно ж, що в Німеччині також не всі виборчі дільниці є доступні. Яким чином вони виходять з цього положення, якщо в якому розташовується виборча дільниця, ну, не є доступною? Я думаю, у них також є такі старовинні, наприклад, будівлі чи будь-які інші, де не забезпечена доступність, чи у них все абсолютно доступно в даному плані?
Er fragt, was du machst, wenn du hast nicht barrierefrei Wahlen und was machen sie in diesen Positionen?
Also wir arbeiten schon über 20 Jahre für bessere Bedingungen für die Wahlen. Also bei uns in Waren und in den Dörfern sind die Wahllokale barrierefrei. Also woanders, das weiß ich nicht, aber bei uns ist jede Schule, wo ein Wahllokal ist, jeder Ort ist barrierefrei zu erreichen. Und
За 20 років нашої роботи у цьому напрямку у місті Варен і в селах, які його оточують, ми не маємо бар'єрних дільниць. Наші всі дільниці безбар'єрні. Я не можу підказати, як воно це все робиться. Я просто хочу сказати, можливо, навіть це не зараз. Треба було просто показати, як вирішують питання у їхньому сусідньому місті Мальхов, де Бургомістр, де будинок бургомістра, здавалось би, історична будова. От я зобов'язую вас в наступних вебінарах показати, як вони вирішують це питання. Мальхов.
Ja, ich höre. Und du kennst in Bolewig, in der Nähe von Kams, ist die große Scheune, das Kulturzentrum in dem Dorf, das ist auch barrierefrei. Und auf den Dörfern, wenn ein Haus ist, wo kein, da werden mobile Rampen angebaut. Also wir beraten kommunale Politiker zur Barrierefreiheit ihrer Büros.
І ці всі питання вона називала саме Болевіку, назви там відходи у великих громадських приміщеннях використовуються вони для виборів, але також у них є мобільні рампи, мобільні переносні, ну, переносні пандуси. Так, пані Надія, ваше запитання.
Я звернула увагу, що на полу у нас жовті полоси клеють металічні, і вони заважають людям, які пересовуються на кріслах колісних. А у вас в Німеччині білі це полоси чи краска така? От розкажіть мені, будь ласка, це для слабобачуючих людей.
Sie sagt über Blindbehinderte, wir haben in unserer Stadt, wir haben Yellow oder es ist Linie. Du hast Weiß Linie. Ist das auch Standard in Deutschland, Weiß Linie für Blindheit Leute?
Ja, ich verstehe. Also, das ist ein Kontrast. Gelb ist zu schwarz, gelb zu dunkel. Aber wir haben weiß, weil der Belag hellblau ist.
І це, в принципі, контраст жовтий і темний, або білий і голубий.
Hellblau, да.
Так. І тому ці два контрасти є загальноприйнятими.
Es gibt schwarz-weiß, gelb-schwarz und weiß, wie wir haben, mit einem hellen. Wenn wir das mit dem Gelben machen, dann ist das visuell nicht als Kontrast erkennbar.
Тому що якщо воно
А що вони зроблені? Сергій Андрійович, з чого вони зроблені? Нас цікавить.
вони просто, вони не зроблені, вони просто намальовані на цьому, безпосередньо Господи,
Тобто питання
На підлозі.
на лінолеумі, на підлозі, на лінолеумі.
намальовані на підлозі, ну, то намальовані на лінолеумі, це теж допускається державними нормами.
Так.
Нашими в Україні теж допускається?
Я не готовий вам дати на таке відповідь. Можливо, Денис Юрійович може сказати, чи у нас.
Всередині приміщень так допускається, всередині приміщень.
А, бачите, всередині приміщень.
Also
Тому що назовні, ви ж знаєте, там спеціальна плитка у нас
Намальовані, да?
Ну, взагалі бажано, звичайно, мати направляючу плитку спеціальну, але якщо ви робите контрастність, яка направляє без цієї плитки, це також вважається елементом контрастності, яка допомагає людям з порушенням зору.
затверджена, є спеціальна.
То ми розуміємо, що воно допомагає. Ми просто чи не буде це сказати, що ви все рівно намалювали і не виконуєте ті норми будівельні. Давайте робіть оте.
Ну, це було б неправильно. Ви бачили, там вузький коридор, там нема куди ще направити лінію. Просто питання направлення коридору і відвітлення цих кабінетів. Це якщо, наприклад, зал величезний, як на вокзалі, ж там 100 квадратних метрів всередині приміщення, там потрібно обов'язково направляючу, бо можна заблукати. А тут дві стіни і прямо. Тут дозволяється просто фарбою зробити.
Тут же, Андрій, Денис, тут же питання було в надії в тому, що ми ставимо ці металічні при вході, і ти на візку починаєш буксувати у цих перешкодах. Вони, виходить, для людей з вадами зору потрібні, а для людей на візку чи з палицями, милицями вони вже мають перешкоду. Тому я питаю, що якщо вони намальовані, то вони і нам, людям на візку, будуть приємлемі, і людям з вадами.
Ну,
Абсолютно правильно. Так, це так. Але відносно нормативів, як встановлювати ці, є окрема постанова, як робити оці ж направляючі, як наклеювати цю плитку. А bitte, Хані, sag.
Also wir haben für Sehbehinderte haben wir spezielle Lesegeräte, damit sie den Text lesen können. Und die Lesegeräte kann man in verschiedenen Kontrast auch einstellen. So wie das Sehvermögen ist, kann man den Kontrast auswählen.
І у нас є для людей з проблемами зору, є спеціальні також пристосування, які, ну, які можна прочитати Regengeräte, ja? От, і ну, вони теж допомагають цим людям розібратися в цій обстановці.
Следующий тебе показываю это.
Хорошо, наступний раз буде показано нам. Ми ще приїдемо, знімемо одну спеціальну. Ми всією нашою групою, що тут ми приїдемо знімати і вивчати його, як у вас безпосередньо це відбувається. Добре, будь ласка, ще в кого які запитання, побажання? Тоді я всім дуже дякую за те, що...
Ще раз, можна, да, я ще раз.
Будь ласка.
Я хочу від своєї громади там Новоодеської, Миколаївської області подякувати Хані за таку інформацію, яка дійсно для нас цікава, тому що ми насамперед зараз займаємося виборчими дільницями, розмовляємо із своєю владою, на території якої знаходяться ці виборчі дільниці, або це староста, або міський голова. І тепер ми маємо приклад ваш сказати, дивіться, там люди мають такі-такі-то можливості, а наші не мають. Чим вони відрізняються від громадян з інвалідністю Німеччини. Я вам дякую.
Bitte schön.
Дуже дякую, пані Валентино. Я теж приєднуюсь до побажань Миколаївської організації, теж виражаю і від Полтавської, від усіх наших організацій, які тут зараз присутні, і Закарпаття, і
Дніпропетровська.
Рівного, і
Житомир.
Житомира. От, і я теж думаю, що зараз від усієї України за те, що ви у нас така помічниця, і дякуємо вам за те, що завдяки вам ми зараз відкрили це можливість, зараз одну секундочку, я добавлю, про те, що ми відкрили можливість, про те, що в нас люди із проблемами, інтелектуальними проблемами насправді до цього часу дискриміновані.
Ich will nur noch
Сподіваюся, що саме наша ця зустріч, вона стимулює нас до того, щоб ми знову зробили звернення на наших народних депутатів про те, що вони повинні працювати в цьому напрямку. Bitte, Ханні Сак.
Ich möchte nur sagen, für die Durchsetzung der UN-Konvention ist es immer wichtig, dass wir mit den Politikern zusammenarbeiten und immer darauf achten, dass wir sie auch schulen und beraten, wenn sich die Bedingungen ändern. Zum Beispiel Menschen mit einer geistigen Behinderung, sagen wir, sie entscheiden, ob sie Butter und Brot kaufen, sie entscheiden, wann sie aufstehen, ob sie in ein Konzert gehen. Warum sollen sie nicht für die Teilhabe am Leben auch entscheiden für die Wahl?
У нас в Німеччині, згідно положень Конвенції про права осіб з інвалідністю, вся ця робота починається із шкіл. Саме ще в школах починається, показується рішення про те, чому ця людина із такими проблемами повинна мати, ну, не може вирішувати питання для того, щоб собі купити якогось хліба, чи сходити на концерт, чи якусь виставу, чи щось інше. Що людина повинна з дитячих літ не бути ні в чому обмежена у своїх правах. Nun, so ist das. Vielen Dank für dich, Anni. Wir Wünschen alles Gute, alles Schöne für dich und viel Erfolg für eure Arbeit.
Gerne.
Du bist unsere am beste Partnerin in Europäischen Union. Ви в нас найкраща партнерка Європейського Союзу.
Dankeschön.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і успіхів, і також усім нам я теж бажаю міцного здоров'я і сили духу.